Привіт-привітки! З вами Ніка, і сьогодні ми будемо збирати колекцію речей та одягу в стилі демонятка. Тож, готові? Тоді погнали! І перша локація – це буде в нас балетна школа. Тут, щоб отримати секретну річ, необхідно правильно порівняти три картинки. Ставимо їх у рівненький рядочок і вуаля, отримуємо чорно-рожеву сумочку з милим зображенням. Звільняємо її від цього зайвого і вперед до нових скарбів. Наступна зупинка – це зоомагазин. Тут підходимо до дівчинки з котячими вушками, мур-мур, і бачимо, що в неї вже є готовий комплект. Так, це сумочка, а також сережки. Так, беремо сумочку та сережки і ставимо їх в нашу сумочку. Так, сережки та сумочка. І погнали далі. Наступна локація – це школа, а саме це третій поверх. Тут шукаємо шафки. Так, ось де вони. Тут є наушники, сумочка, також браслети цікаві. Так, ще ось в дівчинки заколочки красиві, теж беремо. Так, пакуємо все до нашої сумки. В шафках нічого не залишилось цікавого, лише пиль. Тож погнали далі. І наступна локація – це дитячий садочок. Так, підходимо до нашої виховательки і що ми бачимо? Скарб цікавий. Так, беремо перші взуття. Далі браслет та сережки. Демонічна модниця наша вихователька. Так, теж пакуємо все до нашої сумки і далі. А далі торговий центр, третій поверх. Так, тут можна перекусити трішки і також знайти цікаві речі. Ось для минулого відео райдужний є, але нам це не потрібно. Потрібно лише демонічне. Так, готуємо бургери демонічні. Також тут є картошка фрі, ще якісь цікаві смаколики в коробочці з демонічними очима. Милі досить. І ще якісь два блюда. Я не знаю, що це. Схоже на горошок та креветки.
Так, все беремо, нічого не пропускаємо. Всі бургери зробили і погнали далі. І наступний — це сімейний будиночок. І тут в кімнаті ховається цікавий одяг. Футболка, шорти, такі як на персонажі моєму. Також заколочки. Ще ось можна взяти шкарпетки чорні для повного нашого образу демонічного. Так, все пакуємо і погнали далі. А тепер можна спокійно розібрати усі наші скарби демонічні. І що ми маємо? Наушники, також дві сумочки красиві, сережки, також взуття, заколочки, шкарпетки, футболочка та шортики, а також цілу гору смаколиків. Ну що ж, на цьому все. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, не забувайте ставити вподобайки. Та до зустрічі! Всім пока-пока!